Всю ніч не спала, ж випікала.
Да? Так а коли ж вона працюватиме? А як
Днем працює, ночі пече.
Традиція святкувати Трійцю саме таким чином у Нових Санжарах з'явилася давно. Щоправда, цього разу на тематиці усіх заходів був відбиток подій на сході України.
Конкурс дитячого малюнку на асфальті і тема малюнку «Моя мирна Україна». Дітки, бачите, долучилися до малюнку і кожен по-своєму, ну наскільки дитина по віку, по-своєму зображує нашу рідну мирну Україну.
У нас не дуже багато є можливості на сьогодні підтримати такі заходи, але все ж таки ми знаходимо. І тому мені дуже приємно, що є ініціатива районної ради, районної адміністрації зустрітися тут і відсвяткувати. Тому я бажаю всім людям добра, злагоди, благополуччя, і щоб і подалі обласні наші свята традиційні, вони продовжувалися.
Народні умільці з'їхалися на свято до Нових Санжар із усієї області. Тут були представлені традиційні українські ремесла і промисли, різьблення по дереву, вишивка, художні роботи, ляльки-мотанки. Тут же проходили й майстер-класи. Усі кошти, виручені з продажу, підуть на допомогу землякам-учасникам АТО.
Для допомоги АТО моя дружина передала дві картини у зону АТО, і я теж передав у зону АТО. Усі наші художники давали від продажу.
Мешканців привітали із Зеленою неділею керівники району та селища. А колишній селищний голова, а нині народний депутат України Андрій Река відзначив, що вкотре Нові Санжари підтверджують своє звання селища найкращого благоустрою.
В цьому році, е, дивіться, подарували е, нашій, е, нашій молоді, і не тільки молоді, цю танцювальну площадку, яка багато років була розваленою, і, слава Богу, її передали, дали в оренду, і хай молодь наша веселиться.
Цього дня у Нових Санжарах виступили на сцені близько сорока художньо-мистецьких колективів.